Сьогодні, братва, я і мій брат Даня зарубимося на гроші. В нього є можливість виграти 5 мільйонів гривень. А заруба буде незвичайна, йому потрібно перемогти мене на контейнерах. І в нього буде всього дві спроби. І хто піде з нас в менший мінус або в нормальний плюс, той і виграє. В порт приходять контейнери в конкретний час із різних країн. І наша задача відкрити по два контейнери. Кожен може брати самостійно для себе будь-який контейнер. Але в нас є бюджет, в кожного по 4 ляма, не більше. Ось таке обмеження робить ці змагання цікавішими. Задача відкрити контейнер якнайдешевше. І якщо брат зможе виграти мене, він забустить свій аккаунт на 5 мільйонів і зможе самостійно витратити їх на що завгодно. Я покликав брательника, і він досі не знає, що ми плануємо робити. Давайте я зараз дізнаюсь, що він думає з цього приводу, і оголосимо суму винагороди. І розповімо йому про умови наших змагань. А хто стане королем цієї битви, ви вже дізнаєтесь в цьому відосі. Давай щас трохи.
І куди мені їхати?
А де ти є? Давай я до тебе під'їду.
Я біля магазину зброї.
А де саме, в Києві?
Я що знаю?
Ну, відкрий карту, подивись.
Да, в Києві, на правому берегі.
Давай, щас приїду. Короче, чуєш мене?
Да?
Дивись, що ми сьогодні робимо? У нас сьогодні буде з тобою змагання, Данілович.
О, це вже цікаво.
Да. Сьогодні ми будемо відкривати з тобою. Ну, коротше, у нас буде дві спроби. Я і ти будемо відкривати контейнери. Все, 21:00, коротше, перші контейнери.
Да.
Ми відкриємо з тобою контейнери. У нас на це все діло є, я тобі скинув 4 ляма. Тобто у нас на два контейнери є бюджет 4 мільйони.
Угу.
Ти можеш відкривати будь-які за будь-які гроші, але задача виграти. Тобто, той, хто більше піде в плюс або піде в менший мінус, ну, тобто, ти поняв, ми можемо, да, той і виграв.
Та й виграв, короче.
І фішка в тому, що приз у нас буде 5 лямчиків.
Ого, це вже цікаво.
Тобто, ти можеш, да, ти можеш залутати 5 лямчиків, типа, і взагалі там собі купити, що захочеш, качнуть, що захочеш, ну, там вже будеш сам вирішувати.
Це вже інтересненько.
Так, я їду до тебе. Я проїхав магазин зброї.
Де ти там вже там себе?
Та я проїхав просто магазин зброї, поки балакав. Все, в принципі, умови понятні, можна ізі бабки залутати. Так я тут. А, вот і на машинці, я на Феррарі.
А, ти на Феррарі?
Я на Феррарі, я двигаюсь по солідній.
Посолідній.
Сідай до мене. Сейчас будемо їхати, короче, сейчас заправимося і в сторону контейнерів.
Угу. Я якраз сюди виграю 5 лямів і штрафи заплачу.
Ну ти каменюка, коли ти научишся сідати в машини, ти задовбав.
Все, давай. Так що так? Я за рулем, каменюка.
Який за рулем?
Так.
Так ти сядь на сусідню, щоб я тобі дав руля, блін.
Ой, блін.
Лисий, блін. Вже восьмий раз мене з машини викидаєш.
<laughs> Куда їхати?
А заправка є.
О, туди поїхали. О, тут саме моя любима заправка, тут саме дешево заправлятися. Іди, оплачуй.
Так мені треба за руль сісти, чуєш, блін.
Ну ладно.
Оплачу. Хитрий ти, блін.
<laughs> Що ти мене влупив?
Так а що? Щоб ти не втикав?
<laughs>
Дивись, ти взагалі був на контейнерах колись? Ну, ти бачив, може, відоси.
Ну я на стрімі дивився.
Я понял.
На твоє.
Есть разные контейнеры. То есть, да, ну Дубай это типа самый дорогой контейнер считается.
Я знаю, там Дубай є, там.
То есть с нашим бюджетом можно открывать, типа, там, две Америки спробовать открыть, або там Европу, Америку, типа.
Мгм.
Дальше, типа, я тебе ничего не буду подсказывать, типа, дивись сам, потому що в моїх інтересах теж виграти, зберегти собі гроші.
<laughs> Ну да, ну да.
Але в тебе буде чудова спроба виграти.
А там типа багато людей на контейнерах?
Да, там буде багато людей. Все, я нікнейм поміняв. Василь Монако з вами на зв'язочку.
Василь Монако.
Щас приїдемо. Та там багато людей. Щас уже ж вечір, поняв, онлайн, типа, ну, нормально.
Ну да.
Щас 400 людей ще сидить, а я думаю, що щас на контейнер припреться чоловік 50 точно. Да, тут пасхальні номера стоять.
Пасхалочка така. <laughs>
Короче, я не знаю, там щас будуть, конечно, тебе дудосить, так що там не звертай увагу. Перебивати можна всіх абсолютно, скільки ти хочеш. Але, типа, не рекомендую прям супер багато перебивати.
Та ні, ну я більше 2 мільйонів ставити не буду.
На контейнер?
Да.
Але ж тобі треба успіть, капець. Ну, типа, тоже.
А як ставити? Та ти мені хоч об'ясни, блін, я перший раз тут на контейнері їду.
А що об'яснять? Підбігаєш до контейнера, нажимаєш Alt.
І пишеш там суму, яку хочеш поставити?
Да.
А я просто скажу, що, ну, хай пацани нічого не ставлять, я думаю, вони мене поймуть.
Це не так працює. Так всі кажуть, ти думаєш, що <laughs> саме умний.
<laughs>
Це мені постійно так на контейнер підбігають мужички такі: "Ой, не перебивай мене, перший раз відкриваю контейнер".
Та ні, я скажу, що
Ага, і там чувак відкриває вже Дубай, там за 4 мільйони, поняв, перший раз, да, конечно. Знаємо таких.
я. А там можна, типа, ну, допустим, там 5 контейнерів, і на кожний контейнер там по мільйону поставить. Чи тільки на один можна?
Ну, тільки на один можна одночасно ставити, тільки на один можна ставити.
А, так интересно.
Тому то і фішка, типу, щоб одна людина просто не відкривала всі контейнери. Хоча було б, кстати, прикольно, якщо б не було цього обмеження.
А там, типа, ну да,
О, там, кстати, рибачки стоять, рибку ловлять. Давай подивимося на них.
рибачки. О, я, кстати, завтра на рибалку йду в 5 утра.
Ого.
На Дніпро.
Нормально. Ти що думаєш?
Десь.
Ти думаєш відкривати? Есть, дивись. Вообще есть.
Та я вообще подивлюся, що буде.
Та ти там особо не втикай, тому що час в тебе є хвилина ж, типу, щоб ставку поставити на контейнер.
А, і оце ми минуту в 9:01 і.
Ну, дивись, в 9:00 появляються контейнери. Поки ти не поставиш ставку, він нікуди не пропаде. Ти можеш відкривати Америку за ці гроші, в принципі. Ну, дивись, є вообще Америка, Європа, Японія, Нова Пошта і Дубай. Тобто 5 контейнерів.
Ой, ой, я вже знаю, що я буду відкривати.
Якщо є можливість, дуже акуратно відкрити контейнер, тобто задешево. Але то вже як вийде, дивись сам.
Та я просто скажу, що мені треба фішера надуть на 5 лямів. <laughs> І мені ніхто не буде перебивати контейнер.
Понял. Ну все. Все, головне туди не забігай, бо роздавить час нафіг. У мене таке було, кстати, один раз.
Або може я Америку відкрию, щас я подивлюся, коротше.
Пробуй, пробуй. Зараз, якщо буде дуже мало Америки, то буде на неї ціна відповідна десь 2,5, може і 3 ляма.
А ти що будеш відкривати?
А ось, кстати, Японія заспавнилась.
О, да, я.
О, слухай, три Японія. А ну відкривай цю. Чи яку ти? Вон, перебивай цю дівчину, я тут буду ставити. Я теж, кстати, напевно, Японію відкрию, давай.
Ой, я піду туди на останній.
У мене щось зависло, я не можу поставити.
Ой. Чого ти не можеш поставити? Ну все, я победив. Скидуй мені.
Ой, я поставив, все, я поставив ставочку.
Скидуй.
Ти поставив?
Щас остав.
А де ти є взагалі? А, ти тут відкриваєш?
Я На.
Давай став быстріше, блін.
Та подожди.
Ти, якщо таку саму суму пишеш, то вона не поставиться, треба більше трохи писати.
Та ні, я не таку саму. Я 750 поставив.
Так, в мене вже. Блін, ну я вже зарядив на Японію 1,3.
У мене на Японії 750 стоїть.
750?
Да.
А як ти так дешево? Мене перебив тут мужичок. Блін, ну там був поруч дешевше, я щось, коротше, загнув. Тебе 750. Нормально, кстати. Ну ти далеко не втікай, блін.
Та я наоборот всі кажу, щоб ніхто не подійшов.
Я щось, коротше.
Тут вообще на Європі вообще 444 тисячі стоїть.
Блін, мене ще якийсь тип прийшов перебивати.
О, Дубай відкрили. А що там випало?
Скільки в тебе секунд залишилось?
Я не знаю. 15.
Блін, я щас біжу до тебе. Ладно, я 1,5 ставлю, ну це дуже багато для Японії, пофіг.
О, 10.
Капець, ти дешевше всіх. У мене вже 1,5 стоїть, мене перебивають там. Ти розумієш цей прикол? Тобі дуже сильно повезло. Одяг випав. І що там?
А я не знаю.
Заходь.
А як подивитися?
Отут десь на серединку заходь, тут альт нажимай. Ні, ти далеко зайшов, десь тут в початку. Нажимаєш на нього, там. Що там?
Якісь два чучмек. О, я в плюсі. 1,5 ляма.
Ти продав порту?
Нет, продавать?
Да, продать порту.
1,5 ляма, я в плюсі.
Продавай все, що там є. І що там?
Ну, я на. Ну, короче, на 900.
Бодя, иди сюда.
Не, подожди.
А я Бодя
750 я поставив.
У мене є надія, що тут випаде якась тачка.
Він тільки бабки має, походу.
Коротше, скільки в тебе зараз баланс, скажи, камінюка, що ти тупиш?
250. Я на 750 тисяч в плюсі.
В тебе зараз 4750?
Пі-пі-пі-пі-пі. Да.
Нормально. Непогано, слухай. В тебе є бюджет на наступний контейнер, прям хороший.
Не чіпай гімно, гімно смердить, а не буде.
Слухай, непогано, непогано, блін, повезло тобі, звісно, нормально. 1,5 ляма. Ну ти відкрив тут по мінімалці.
От мені Мені один, там, короче, скін випав за 1,2 ляма.
Блін, що я так вцепився в цю Японію? Надо було щось уже інше бігти відкривати.
Так там Європа була за 400 тисяч.
Та Європа то, блін, таке, знаєш, і ти вже стільки відкривав їх. Та не може бути по-любому.
Сейчас тачка випаде, пацани. Фактую, фактую.
Що там? Блін, одяг теж.
Шмот.
А ну. Блін, у мене вообще жесть.
Що?
У мене тупо дві М4, це 400 тисяч. У мене баланс.
800 тисяч?
Ні, в общем, 400, типу, в мене <laughs> мінус Скільки я поставив?
Ну ти на.
1,8?
Короче, у мене мінус 1,5 ляма.
Ну да. Ё-моё.
Чи скільки? Ну да, 1,5 ляма мінус.
Та ти хімбруєш такий відбитий на голову.
Ну все, короче. Капець.
А нова пошта це типа вообще?
Да, ну нову пошту, типу, не, там, ну, лутик, типу, дуже рідко нормально падає. Його треба відкривати за супер дешево. Міг би випасти якийсь GTR там або ще щось японське.
Угу. Та я ж по цьому і хотів Японію, то що там тачки класні.
І денег могло б насипати нормально. Але я вже буду наступну Америку відкривати 100%. Ну, непогано.
А тут, кстати, не було Америки, я не бачив.
Да була там одна, по-моєму, чи дві.
Була? І Дубаї одні були. Воно я не побачив, що там випало.
Ну ж там по всій лінії розтягується. Ладно, все, продовжимо в наступному раунді.
Ну, я не знаю, якщо я виграю, то я собі ще якусь тачку куплю. І буду жити на широку ногу.
<laughs>
Чи на широку руку, як там.
Ну, тачку на 5 мільйонів можна купити, але затюнить.
Так, стой, я не понял, почекай. Якщо я от зараз виіграю, то ти мені ще накидаєш 5 лямів?
Ну, в тебе буде, типу, в общем 5 мільйонів.
А, блін. А я думав, в мене ці бабки, ті, що зараз у мене остаються.
<laughs> Ну ладно, ладно, давай, короче, тоді удвоїм ставки. Хорошо, ці бабки остаються і зверху 5 мільйонів.
<laughs> О, оце мені.
Ну, типа, ну, по суті, воно так і повинно бути, типа, да, логічно.
Ну, ну,
То, що, типа, то, що ти скинув, це ж на контейнери, понятне дело, це не считається.
ну.
Ладно, короче, ці, получається, що я тобі скинув, якщо ти їх плюсанеш ще, вони в тебе остануться, і плюс я тобі ще зверху 5 лямів. А якщо ні, то ти мені 5 лямів.
Все, оце мені вже не Хорошо.
Будеш фармить на автобусі денежку.
Ну там чуть-чуть.
<laughs>
<laughs> Оставшуся.
Через 3 года десь отдашь, наверное.
А промокоди же ж видають, я так поняв, тільки.
А ти мені промокод вводив?
Ой, а я не знаю даже, де його вводить.
Ты балда, блин.
<laughs>
Открываешь сейчас о быстренько так вот. Там есть вкладка промокод, и туда з великої букви Фішер пишеш.
Ага, все. Фішер.
Тебе, кстати, якраз ще рівень дозволяє, бо до сьомого рівня можна вводити.
А, все.
Да?
Да. А, тут свій промокод можна за 500 тисяч создати.
Що ти будеш зараз відкривати?
Це все.
Що ти думаєш?
Ой, що тобі сказати? Щас що побачу, то й відкрию. Там, де людей буде менше, то й відкрию.
Та ні, ну дивись сам.
Та я тобі реально кажу, там ось тут вона в углу була, ця Японія одна. Всі пішли в ліву сторону, бо там зліва був Дубай. Всім стало цікаво.
Я сейчас буду, наверное, пробувати Америку, ризикну на всі бабки, а там буде, що буде. Ну, побачимо, побачимо.
Америка, Америка. О, тут уже кто-то.
О, вже хтось музло слухає. Треба тікати, бо YouTube мені заблокує.
<laughs> Да, там надо это. О, Японія, там Дубай.
Так, о, заспавнився. Америки нема? Америки нема!
Нема.
Я Європу буду відкривати. За 800 тисяч, може, відкрию. Піду в плюс нормальний, якщо випаде якась тачка. Дуже багато Європи появилось, дуже багато Європи.
Хочеш опять Японію?
Та подожди, я ще думаю.
Ти давай роздупляйся быстріше.
Сейчас я ще туди. Ладно, піду сюди.
Ти хочеш Японію опять?
Да, та хай буде.
Ну, не знаю, не знаю. А за скільки там вже?
Я лям поставлю. Лям це 6 нулів? Да, 6 нулів.
Да. У мене 30 секунд уже, я буду скоро відкривати уже. А в тебе там боротьба, наверное, буде за нього.
Та да.
Дивись там багато, щоб ти теж не всрав.
Мені тип питає смисл нас такого перебивання.
Мене не перебивають.
<laughs>
Ну, я б на твоєму місці пробігся далі ще, якщо він тебе перебиває.
Так я. О, він перебив.
Ну, дивись сам.
У нас тут.
Уже вон Європку попробуй.
Ну вже лям 100 вже дорого.
Попробуй Європку теж от відкрити. Вот 650 тисяч стоїть, можна відкрити.
Ого, там за Японію вже полтора ляма стоїть.
О, я відкрив! О! Мені машина випала, але мені випала максимально дешева тачка.
Шкода.
<laughs> Бля. Я опять в мінусі, да що це?
А що там було?
Лям 800.
Минулий був М-ки, ну.
А за сколько ти відкрив?
Єбать, просто
Боже, Жека, ти діло.
А, ти в мінусі на лям 800?
Ні, ні, в мене залишився лям 800. Ну я в мінусі, виходить, на 650 тисяч знову.
Ну я Європу сейчас за 700 відкрию.
Ля ти криса.
<laughs>
Ну, то вибачаюсь, вибачаюсь, ну вибачаюсь.
Все нормально, та йди свій скін.
Ля ти криса. <laughs> Каже.
<laughs>
Лям 800, може мені ще якийсь контейнер відкрию?
Та, ну. Ну і ти якийсь там туди подалі.
І ще може нову почту відкрию. У мене денег небагато.
Ну блін, ну що зробиш? Що ти кажеш? О, а що там по Дубаю? Сколько там уже?
Та Дубай дорого.
3,5 вже.
Ти потім не винесеш
Ти пам'ятаєш, що мені минулого випало?
Ну так, кстати, ще не дорого, буває дорожче.
просто. Все.
Так, я на нову почту поставив 400 тисяч.
А там за ту Японію ще до сих пор там борьба йде? Уже лям 300.
Тут один Артем Фімберов. О.
Фільтє. О, у мене 5 секунд.
Одяг.
Ура.
Сколько тут?
А ну-ка, ну-ка.
Если сейчас цей тип переб'є, то я його розстріляю.
Та ні, <laughs> ти тут не зможеш нікого вбити. О, одяг.
Мені шмотки опять випали.
А ти за скільки відкрив?
За 700. О, я, кстати, в мінусі всього лиш то на 70 тисяч.
Да? То есть майже в нуль, да? А що там випало?
Да. Шлем за 500 і якась маска. 70 тисяч в мінусі.
О, я контейнер відкрив теж нову почту. І мені випала ще одна машина.
Ще один?
О!
А ти на що?
Volkswagen Passat B3, 132 тисячі.
Що там офер?
Короче.
Подожди, ти Влад Фішер?
А, то я можу ще один контейнер купити. А я піду, я, короче, уже. А, блін, Японії вже нема. Я, короче, сейчас нову почту за 400 тисяч куплю.
Ну, короче, ти вже ну, ти можеш купити, в принципі, ти вже <laughs> все.
Покупай.
Ти, короче, вже, получается, все равно виграв, потому що в мене полтора ляма, а в тебе скільки?
У мене плюс 600 тисяч.
Короче, плюс 600 тисяч двох контейнерів. Ну, все равно, блин, непогано.
Плюс 680.
Капець, блин. Ну, конечно, да.
Ну, мені вперше повезло.
300К той вийшов плюс.
Ой, тут різне випадає, тут і шкура випадає,
Та боже, дайте ставку поставить.
Та йди з другої сторони.
і що?
Так, покласти гроші.
О, блін.
Щас.
Ну ти чучмек, конечно.
Що тебе задавили?
Та якийсь то дай.
<laughs> Все, я закину, давай карту.
Тут можна стрілятися?
Останні 6.
Монобанк. Да, сейчас скажу. 13, 58, 56.
13, 58, 56. Так, ну, 5.
Да.
Скільки там? 300 десь надо скинуть, наверное.
Щоб без комісії вже.
О, так, бажано без комісії.
Чикс. Все, прийшла? Провіряй.
Да, прийшло.
Ну все, я тебе вітаю.
Все, дякую тобі.
Давай, потом, короче, коли будем, якщо будем, <laughs> я думаю, що будем, якщо лайкуси прижмуть, в наступному відосі розкажеш, куди потратив гроші, короче.
А може і не потрачу, побачу.
Може, не потратиш. Може, не потратиш.
Побачу.
Може, тобі в коментарях напишуть під цим відосом і підскажуть, куди вигідніше потратити.
О, да, кстати, напишіть, я почитаю.
5 лямів.
У мене 9, вообще-то.
О, бачите, 9 мільйонів вже, ну ладно.
Да.
Короче, братва, куди потратить Данілу 9 мільйонів, можете написати про це в коментарях. Я думаю, він потім почитає, можливо, я вам даже відповість потім в коментарях. Все, братва. Що ж, братва, ми всім дякуємо за перегляд даного відосу. Якщо він вам сподобався, обов'язково поставте лайкусик та не забудьте підписатись на канал. З вами був Фішер і Даня. Всім па-па.